Веселка. Ай, яка красива, боже. Прям шедевр. Прям вау. <laughs> Яка красотка наша веселка, та? Яка красотка, боже. Прям модель. Цей. От ми її поставимо на бренд, фотографію, апо модель наша. Да? Апо модель ти наша будеш. <laughs> Ой, Боже. Яка королева. Ще трохи попоночку будемо знімати після операції. Змеючки я зробила дуже так добре, бо та шовчика, вона ж, бачите, на глині лежить, радіє. Тут у нас такі ці трави, вона щаслива. От. Треба буде поправити їй попоночку. Хто охотиться на білчок, білчок відпочиває. Япочка відпочиває. О, доки тіньочок, немає жари, то нам тут добре, правда? Правда, нам тут добре.